Важливе питання, про нього, на жаль, мало хто думає. Тарифна політика як такова в Україні не працює, її немає. І буквально я там 3 тижні тому в себе на YouTube-каналі в інтерв'ю з одним із моїх гостей піднімали це питання. Як це робиться в Німеччині, як це робиться в Польщі. І я про це пишу в останні там декілька років, що тарифна політика, вона складається з пунктів. Чим більше ти споживаєш, тим більше ти платиш. Тобто тариф при збільшенні споживання повинен бути збільшений. Так само це робиться в Польщі, в Німеччині. Тобто там є чітко, якщо ти газу споживаєш 300 кубів, ти платиш умовно одну ціну 500, ти платиш на 20-30% більше. Якщо ти платиш 1000 кубів, ти платиш вдвічі більше тариф за один куб. У нас, на жаль, взагалі відсутнє будь-яке нормування в цій тарифній політиці. Тобто люди однаково будуть платити. Ті, хто платять, условно, я в квартирі, які в мене немає індивідуального споживання, я готовлю їсти, я там купляю 2 куба газу на місяць чи 3 куба. І людина, яка споживає 1000 кубів газу, вона також платить НАК «Нафтогазу» ті ж 7,96 гривень за один куб. Ну, от вам і вся різниця. А в більшості європейських країн, та у всіх європейських країн, давно взагалі це питання вирішене і чітко є нормування. Тому українці не будуть економити, у них немає обмежень. Це обмеження повинно бути у вартості тарифу, да, і в голові, що людина повинна розуміти, якщо вона буде багато спалювати, вона просто сплатить двічі більше. От і все.